Привіт, любі, дорогі Терези! Це ТароПрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. З Новим роком вас, мої дорогенькі! Хай щастить вам завжди і у всьому. Загадуйте бажання. І так, давайте дивитися, що несе цей місяць січень, новий, перший місяць нового року. І так, сьогодні у мене чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по три карти. Що скажуть карти? Так, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитесь не підписаними, щоб не загубити його на просторах YouTube. Хороша карта, рицар Пентаклів, гроші спішать в ваше життя, грошей стане більше, Прошу, просування всіх ваших фінансових справ вперед. І це ще швидкість, і також, можлива покупка автомобіля, може ви хочете поміняти автомобіль, купити новий, чи здати на права, навчитися керувати автомобілем. Це просування всіх ваших справ вперед. Чудова карта, гроші, це і грошова підтримка іде. Такий рицар Пентаклів несе вам гроші. <laughs> Від такого рицаря, може, отримаєте кошти. Або у вигляді премії. Так, наступна карта. Туз чаш, повна чаша радості. Це удача, щастя, везіння. Це також як здійснення якоїсь мрії, якогось бажання. Так, і це також шанси. Життя буде давати вам шанси, повна чаша. Шанси йдуть в ваше життя. Емоції, радість, а, емоції радості. Чаші. Туз чаш – це така емоція щастя. Щастя буде вас переповнювати. Будете радіти чомусь, як здійснення якоїсь мрії вашої. Тож загадуйте бажання. Яка чудова карта. І так, далі дивимося. Підвішаний. Карта, наче щось пос-, життя так поставило на паузу. Якась ситуація підвисне, а нічого не буде рухатися, нічого не відбу-, або якась є уже підвища така ситуація з людиною чи з якоюсь справою, не рухається, чи людина мовчить, ви чекаєте якоїсь інформації, нема, ви в очікуванні, ви на паузі. Так, давайте подивимося, хочу ще одну карту з цієї колоди витягнути. Що це за ситуація, що покажуть карти. Королева жезлів. А тут королева жезлів вогняна така стихія, можливо, така людина вам допоможе зрушити цю ситуацію з місця своєю вогняною такою енергією, зарядить вас, можливо, такою енергією. Або вам треба стати отакою людиною енергійною, напористою, брати справу в свої руки, ще Можливо, ще раз перепитати, ще раз надіслати повідомлення, заявити про себе, нагадати, верніше, про себе, запитати, зробити такий перший крок, нагадати про ситуацію, або якщо це з людиною якась ситуація, прояснити цю ситуацію, сісти за стіл переговорів, поговорити, поспілкуватися. Так, наступна колода. Дивимося далі. Дев'ятка чаш, це наче вам розв'яже руки. Оця бесіда, оце, що ви зробите такий крок, наче розв'яже вам руки. Подивіться, як легко, чітко все. Тепер вам все зрозуміло, яка чудова енергія радості. Можу собі дозволити, ура, я це зробила, я це змогла, розв'язалися руки, все стало на свої місця. Людина радіє, людина змогла, вам все вдасться. Дорогенькі Терези, чудова енергія радості, везіння, удачі. Все, що ви робите, буде приносити вам дуже багато задоволення. Дев'ятка чаш – це ще не десятка, але вже близько. Ви близько біля своєї цілі, ви правильно все робите, правильно йдете до своєї цілі. Так, і це ще тут як і про загадування бажань, я можу, я хочу, прописування цілей. І якщо ви не прописали цілі на Новий рік, я вам підкажу, коли це також добре зробити. О, у нас вісімнадцятого січня буде молодий місяць. Місяць в магічному знаці Козерога. Козероги – це знаки земної стихії, вони матеріалізують все, матеріальний знак. Тож якраз вісімнадцятого січня на молодий місяць чудова нагода ще раз прописати свої бажання. І, до речі, на молодий, на магію цього молодого місяця я буду робити окреме а, відео таро-прогноз на молодий місяць і на повний місяць також третього січня, який перша повня в році, магічна, висвітлить щось, якусь ситуацію буде підсвітлювати в нашому житті. І я буду робити окремі відеорозклади, підказки від Таро. Так, наступна карта, дивимося далі. Королева мечів Терези. Це ваша стихія. Ви королева мечів, ви та королева, під е, гармошку якої будуть усі танцювати, ви будете керувати ситуаціями. Тут беріть все в свої руки, керуйте. Так, світло падає. Керуйте, ви все зможете. А, і все для вас тут. Люд, ем, королева має меч. Меч – це чіткість, ясність. Ви точно будете знати, чого ви хочете, куди ви йдете, які рішення прийняти. Вам буде все чітко зрозуміло, що робити, як робити, куди йти. Ви будете керувати ситуацією. Чудова енергія.
І так, наступна карта, вісімка мечів, знову мечі. А тут така ситуація, що е, ця карта підказує, що у вас багато обов'язків, багато зобов'язань, і вони наче вас стримують. А, наче ви відчуваєте вантаж якихось обов'язків, які ви на себе взяли. Це може бути, коли у вас своя команда, і вам треба а, постійно працювати, бо у вас команда бути, і це як вас тримає і на плаву, і дає вам якраз оцю силу, хоча десь ви можете відчувати і такий тиск, але він більше про надуманий такий тиск, надумані, тому що тут мечі, і ви можете легко їх забрати, іти далі і творити. Але може бути така ментальна, сильна така прив'язаність, що ніби воно вас сковує. Насправді воно вас не сковує. Треба подивитися на цю ситуацію з іншого якогось боку. Такі сковуючі обставини можуть бути, але вони дуже, от іде інформація, що вони дуже тимчасові, якісь такі, що, що тут ще іде, що, можливо, хтось захворіє і у вас буде більше обов'язків, тому що тут вас щось як стримує, але воно не залежить від вас. От іде така інформація, що, можливо, хтось захворіє і вам треба буде відвідувати, допомагати, або ще більше обов'язків буде у вас. І так, наступна колода, дивимося. Карта Король кубків. Такий король дуже душевний, можливо, навіть і романтичний, якщо це ваша тема буде у вашому житті, або познайомитися з таким королем, або він вже є у вас. І у вас буде підтримка від такого короля, бачачи отакі а, обставини, які вас будуть так обмежувати, цей король вам допоможе, протягне руку допомоги, допоможе, дасть слушну пораду. Така людина або є у вашому полі, або ви зустрінете таку людину, може фахівця, який, який вам дасть слушну пораду. Тому що тут ще може бути якісь проблеми зі здоров'ям, ви прихворієте, звернетеся до лікаря, ви, і він вам скаже, все добре, не хвилюйтеся, от вам там вітаміни відлежіться, <laughs> і все буде добре. Так, наступна карта. А, сімірка пентаклів, карта урожаю, збору урожаю, але урожай ще росте, ще треба почекати, буде щедрий урожай, бачимо, а людина ще чекає, набирається терпіння, в щось ви вкладаєтеся, маєте обов'язки, багато витрачаєте енергії, можете навіть от дійсно тут почуватися не дуже здоровими, це як обмежуючі обставини, коли ви прихворіли, лишаєтеся вдома, але попри то все, тут іде процес. Процес іде, і тут бачимо гроші ростуть. Не, не тільки про гроші, це взагалі про ваші справи, які будуть зростати. Так, Ваші плоди ростуть, достигають, всі ваші вкладання, все, в що ви вкладаєтеся, де ви трудитеся, все дасть свої плоди у свій час. Карта відлюдника, а вам захочеться, а, попри то все відпочити, побути наодинці, подумати, якісь тут ідуть ще питання, у вас може виникнути багато питань, ви будете збирати інформацію, обробляти інформацію. Це як попасти і в поле вчителя, людини, яка надихає, яку ви хочете послухати, яка вас мотивує, або ви станете тим вчителем, тим наставником, який мотивує свою, свій колектив, свої, свою команду. Чудова енергія. І остання, остання колода у нас. Остання колода, дивимося, вежа. Блискавичне рішення треба буде приймати, щось піде не по плану, можливо, вам хтось пообіцяє і не виконає свої обов'язки. Так що майте план Б і дійте по плану Б. Тут щось може піти не по плану, треба буде різко міняти і мати в голові завжди план Б. Наступна карта. Так, дорогенькі, карта вибору. От, власне, треба буде вам мати план Б, щоб не заблукати в виборі. Трошечки туман, незрозуміло буде, куди йти, що вибирати, куди податися. Так, давайте ще одну карту, дивимося, підказочку. Що за ситуація закрутиться? Знову король чаш. Ну, ви дивіться, знову король чаш, який вам прийде на допомогу. Ця людина є біля вас, є біля вас підтримка. І все буде чітко зроблено. Є біля вас підтримка. Можливо, це ваш чоловік, брат, колега чи батько. Ось така людина буде присутня в вашому житті, або є, яка буде вам допомагати розрулювати всі процеси. <laughs> Ось такі терези для вас буде січнем насичений, буде місяць, перший місяць року. І знову з Новим роком вас, дорогенькі! Хай щастить вам завжди і у всьому, любі мої!